Привіт, на зв'язку Валерія Нестеренко, національний директор компанії Incruises, і це мій відеовідгук за п'ять минулих круїзів. Перший круїз – жовтень двадцять першого року. Мій чоловік, я, наш молодший син і грецькі острови. Сім днів, all inclusive, безкоштовно завдяки Incruises. Чи зможу я передати свої почуття словами, не знаю, але спробую. Це моя перша мандрівка за кордон, яка поділила життя на до та після і зародила шалене бажання поділитися цією можливістю з усіма, кого люблю. Тож круїз номер два, листопад двадцять першого року. Я, мої батьки, Європа, сім днів, вони вперше за кордоном.
Папуля, э, давай в трех словах про путешествие, про круиз.
Именно в трех.
Мне надо в трех. <laughs>
Совсем другая жизнь.
Кайф.
Круїз номер три, грудень двадцять першого року. Робочий круїз, наш дівоч круїз. Кожен день був надзвичайним. Ми працювали, відвідували театри, пили просеко. Нове місто, іначе нове життя починається кожен день. Кожен круїз особливий по-своєму. Я обожнюю спостерігати за емоціями людей, за спектром емоцій людей, які вперше потрапляють за кордон. В третьому круїзі я зрозуміла, що це не просто моя робота. Incruises – це місія. Подорожуй, ділися своїми емоціями з близькими, відкривай для них нові можливості. Кожен з нас вартий того, щоб побачити цей прекрасний світ. Тож мій четвертий круїз, жовтень двадцять другого року. Вперше ми зібралися своєю багатодітною родиною і виїхали по Європі на величезному ем ес сі Белісіма.
Якщо чесно, то цей круїз не був роботою, цей круїз був саме реабілітацією для моїх дітей.
Вони, та й ми також, були в захваті від усього, що бачили. Анімаційні променади, театри, кінотеатри, дитячі майданчики, заходи та сходи сонця, басейни, джакузі, фітнес-центри, аквапарки, лаунж-зони, ігрові майданчики, різноманітність ресторанів не могли не вразити. І все це включено у вартість вашого круїзу. Це ваш власний транспортувальний готель на воді. Всю ніч везе вас від одного портового міста в інший. Ви можете обрати, чим ви будете займатися вдень, кайфувати від усього, що є на лайнері, або підете знайомитись з новим надзвичайним портовим містом. Круїз номер п'ять. Січень дві тисячі двадцять третього року. Нас набагато більше ста людей, ста українців на лайнері. Хтось приїхав з різних країн Європи, хтось приїхав, взявши з собою дітей з Києва, Ужгорода, Одеси, Миколаєва,
Дніпра, Кривого Рогу, Зеленодольську. Для когось це був п'ятий круїз, як для мене, для когось третій, другий. Для більшості це була перша мандрівка, це був перший виїзд за кордон. Ми працювали, ділилися досвідом, ділилися почуттями, ми об'єднувалися, ми ходили в театр, знайомилися з новими людьми, приймали участь у різних конкурсах, у різних шоу і, звісно, перемагали.
Desde Ucrania, from Ukraine.
Бо сильні, вперті, талановиті і обираємо життя. Сьогодні саме таких я запрошую в команду V R D. Хочеш подорожувати, заробляти, розвиватися, ставати кращим і жити своє краще життя. Тож приєднуйся.
Перемога буде обов'язково. І все буде Україна!
Тож компанія InCruises – платформа для самостійного бронювання круїзів, готелів, курортів, резортів. Компанія, з якою ви можете розвиватись, подорожувати та заробляти на своїх подорожах. З компанією ви можете мати два види взаємодії. Перше – це мандрівництво або членство, більше трьохсот п'ятдесяти тисяч варіантів для вашого відпочинку. І друге – партнерство. Заробляй на своїх подорожах. Почну з першого, з членства. Взагалі, для того, щоб активувати свою платформу, вам необхідно мати свій закордонний паспорт, свій імейл, свій номер телефону та обов'язково сто доларів на активацію. Як тільки ви активували свою платформу, ви можете починати накопичувати. Накопичення у нас стале не більше і не менше ста доларів щомісяця, або лише три бакси в день. Як тільки ви активували платформу, у вас одразу ж з'являються дві членські картки. Перша золота картка і друга блакитна картка для накопичення. Вартість активації у розмірі ста доларів падають один до одного на вашу блакитну картку для бронювання готелів, курортів, резортів. сто доларів як щомісячне накопичення на вашу мандрівку падають на золоту картку і одразу ж на ній конвертуються удвічі. Я раджу одразу ж обирати свій перший круїз. Саме для того, щоб хоча б приблизно прикинути, скільки місяців вам треба на нього накопичувати. Круїз ми можемо оплатити до п'ятдесяти відсотків вартості саме з нашої золотої картки, з нашого накопичення. І п'ятдесят відсотків вартості ми доплачуємо кешем. І ці п'ятдесят відсотків вартості впадуть також нам на блакитну картку для бронювання готелів, курортів, резортів. Лютий – сто баксів конвертація. Березень – сто баксів конвертація. Квітень – сто баксів конвертація удвічі. Тож за три місяці ви накопичите вже шістсот бонусних балів, при цьому фактично поклавши своїх лише триста. Уявімо, що перший круїз, який ви обрали, буде коштувати тисячу двісті доларів. Це на родину, чотири людини, десь по Європі або Грецьким островам на сім днів, all-inclusive, внутрішня каюта. Тож шістсот бонусних балів ми накопичили, шістсот доларів доклали, по суті ми маємо двадцять п'ять відсотків знижки, бо круїз нам обійшовся шістсот плюс триста баксів, дев'ятсот баксів замість тисячі двохсот. шістсот доларів, які ми доклали кешем, нам впали, звісно ж, на блакитну картку. Тож перша вигода – двадцять п'ять відсотків знижки для кожного мандрівника. Друга – страхування та захист. Третє – надзвичайне ком'юніті мандрівників та успішних бізнесменів. І четверте, в будь-який момент за дев'яносто п'ять доларів доплати за партнерську програму ви можете почати заробляти на своїх мандрівках. Як правило, після першого круїзу всі переходять на партнерство, яке дає змогу нам подорожувати з п'ятдесятивідсотковою знижкою, подорожувати на сто відсотків за рахунок компанії в рамках дві тисячі чотириста доларів на рік і заробляти. Поділись пропозицією inCruises лише з п'ятьма своїми друзями та отримай п'ятдесят відсотків знижки. Саме з цього моменту, як в тебе є п'ять власних активацій, ти більше не накопичуєш собі по сто баксів, компанія власноруч за тебе робить накопичення у вигляді двохсот бонусних балів на твій рахунок. Як тільки в тебе більше тридцяти активацій по команді, ти мандруєш на сто відсотків безкоштовно за рахунок компанії в рамках дві тисячі чотириста доларів на рік. Подорожі то прекрасно, але скоріш за все ти прийшов в компанію за грошима, тож просувай компанію і заробляй на цьому. Саме тут вже починається реферальний маркетинг, а маркетинг-план в inCruises дуже щедрий. П'ять видів грошового винагородження, і перший – це миттєві бонуси, їх ви можете заробляти вже через пару хвилин після реєстрації на платформі. Вони поділяються на щоденні та щомісячні. Тож, якщо ти запросиш в компанію одну або дві людини в місяць, ти отримаєш за кожну миттєво по двадцять баксів. Три-чотири людини по двадцять доларів нарахуються тобі миттєво за кожну, і першого числа наступного місяця ще по двадцять доларів за кожну. Якщо ти зробиш від п'яти до дев'яти власних активацій, по двадцять баксів будуть тобі капати миттєво, і по тридцять прийде першого числа наступного місяця. Зробив один місяць більше десяти або дорівнює десять активацій, отримай по двадцять доларів за кожну активацію миттєво і по сорок доларів за кожну активацію першого числа наступного місяця. Тож давайте розрахуємо на прикладі. Уявімо, що в цьому місяці ви реєструєтесь і за цей календарний місяць ви власноруч активуєте дев'ять людей. дев'ять активацій. Вам миттєво за кожну будуть приходити по двадцять баксів, в сумі це буде сто вісімдесят доларів. І першого березня ще по тридцять доларів за кожну, тож за дев'ять власних активацій ви отримаєте чотириста п'ятдесят доларів.
Візьмемо десять активацій. Тож за десять активацій, десять помножить на двадцять, десять помножить на сорок, ви отримаєте вже шістсот доларів. Хочу одразу ж сказати, якщо вам десь щось не зрозуміло, перемотайте, передивіться. Або напишіть мені в Дірект, я дам відповідь на кожний з бонусів. Тож бонус номер два, матчинг бонус, ми його ще називаємо щотижневий бонус. Цей бонус майже пасивний, це бонус першої лінії, роботи твоєї першої лінії. Перша лінія – це люди, яких ти запросив власноруч і які зареєструвалися саме за твоїм реферальним посиланням. Я покажу на своєму прикладі, тож Лера і моя перша лінія, Альона, мамо, тато, Аліна, Юлічка, Танюшка, в мене їх багато. І дві умови для отримання матчинг-бонусу. Перша – це три і більше власних активацій в першій лінії. І друга умова – плюс одна власна активація тобою. Щотижневий бонус відраховується з понеділка по неділю. Наприклад, Юля зробила дві активації за неділю, Аліна п'ять, тато дві, мама три, Альона чотири, а Танюшка попрацювала на славу і зробила також п'ять активацій. Тож всього за тиждень, робочий тиждень, з понеділка по неділю моя команда зробила двадцять одну активацію в першій лінії. Тобто в сумі моя перша лінія за двадцять одну активацію по двадцять доларів за кожну отримує чотириста двадцять доларів. Якщо на цьому тижні я зробила своє одне власне підключення, то я отримую все, що отримала моя перша лінія. З понеділка по неділю. Бонус номер три, наша зарплатня, лідерський бонус, кожне сьоме число ми отримуємо як по годиннику. Подивіться, будь ласка, на нашу веселку. Веселка лідерських рангів, веселка наших зарплат. Цей бонус залежить виключно від вашого товарооберту, від товарооберту вашої команди. Просто оберіть собі колір. З третього виду бонусу бонуси отримуються виключно лідерами. Четвертий рекурентний, найприємніший. Поки я записую вам це відео, мені на рахунок від кожного накопичення в моїй команді падають по п'ять доларів. І п'ятий грошовий бонус, називається він «Фундамент бізнесу». Це бонус нового товарооберту, бонус активних команд, бонус людей, які зростають щомісяця. Тож, якщо ваша команда та ви а, всі разом зробили товарооберту від п'яти тисяч до дев'яти тисяч, ви отримаєте п'ять відсотків від даного товарооберту. З десяти до двадцяти дев'яти тисяч доларів ви отримаєте десять відсотків від нового товарооберту.
Більше тридцяти тисяч доларів ви отримуєте тридцять відсотків від нового товарооберту. Помічаю, саме нового товарооберту. Тож приклад. Жовтень місяць ми командою за весь календарний місяць запросили двісті нових людей, двісті нових мандрівників. Товарообертом це сорок тисяч доларів. сорок більше тридцяти, отже, лідер отримує тридцять відсотків від цієї суми, від суми нового товарооберту. тридцять відсотків від сорока тисяч – це дванадцять тисяч доларів одним чеком п'ятнадцятого числа наступного місяця отримує лідер, команда якого запросила за один місяць двісті нових мандрівників в клуб. Хочеш подорожувати вигідно? Подорожуй з inCruises. Хочеш заробляти на своїх подорожах? Приходь в партнерство з inCruises. Ми чекаємо абсолютно на кожного. Це була стисла презентація можливостей. Якщо в тебе залишились якісь питання, ти можеш задавати їх в Дірект мені особисто, надам відповідь і буду чекати тебе в команді V R D.